Доброго дня! До вашої уваги свіжопригнаний з Нідерландів Volkswagen Crafter. Автомобіль в довгій базі L3 H2 з автоматичною коробкою передач. В хорошому стані автомобіль 2020 року виготовлення з оригінальним пробігом 199 тисяч кілометрів. Є витяг з офіціала, також відкритий VIN-код, можете самі перевіряти. По автомобілю можлива будь-яка перевірка на будь-якому СТО по попередній домовленості. Автівка без м'ятин, без сколів, без подряпин. Після повної хімчистки та полірування є певні пошкодження, наприклад, такі як по нижнім дугам, але якщо комусь не буде дуже сильно подобатись, то їх можна собі зняти. Можливий безготівковий розрахунок з відшкодуванням ПДВ для фірм, можлива доставка у ваше місто по попередній домовленості, можливе переобладнання в пасажирський чи вантажопасажирський повністю під ключ з салоном, з документами, з усім повністю, що ви забажаєте. На автомобілі стоїть хороша всесезонна гума, зараз покажемо вам трішки її ближче. Хороша комплектація, є шкіряне мультикермо, велика магнітола, навігація, Android Auto, CarPlay, камера заднього огляду, круїз-контроль, кондиціонер. Машинка дуже гарно виглядає, в дуже хорошому стані. Давайте оглянемо автомобіль трішки ближче. Ліва фара не висічена, капот не побитий, без сколів. Права фара також в хорошому стані. По бамперу і посмішці також в хорошому адекватному стані. Є, очевидно, якісь такі мілкі риски, але не без того. Хороша всесезонна гума, відкритий VIN-код для звірочки. Сидіння 1-2. Сидіння не прокурене, не просиджене, без пропалів, з підлокітничком, з мікроліфтом. 199 тисяч. Є в нас круїз-контроль, шкіряне мультикермо. Руль не витертий, не затертий. В хорошому стані ручка передач, мішечок не порватий, ручка не витерта. Найбільша сенсорна магнітола, навігація, Android Auto, CarPlay, кондиціонер. Дуже добре працює двигун на автомобілю. Давайте заведемо, послухаємо.
Дуже м'яко, дуже добре працює двигун. По коробці, по двигуну, по ходовій немає зауважень. Коробка перемикає бездоганно, по ходовій нічого не стукає, не грюкає. Ззаду є також ось така металева підніжка. Якщо також комусь не подобається, можна зняти. В хорошому стані багажне відділення. Двері не вибиті. Оригінальна нідерландська обшивка. А ці накладочки на арках. В хорошому стані підлога, щось тащили, але незначне. На 7 з 10, я б сказав би. Задня підніжка в хорошому стані. Підсилювачі не потікли. Всі в хорошому стані. На місці є яма, можна з легкістю оглянути двигун на наявність підтікань, їх там немає. Як і казав попередньо, можливо, будь-яка перевірка на будь-якому СТО. Є вибір подібних автомобілів, дивіться всі оголошення на Авторія. Телефонуйте, щось може бути в підготовці, дивіться всі відео на Ютубі, в Тіктоці і тому подібного. В хорошому стані у нас підніжка зсувної дверки. Тут, де їздить ролик, без ржавчини. В хорошому стані у нас поріг. По трубах є нюанси. Що права, що ліва, десь вже рятували від бордюрів. З цієї точки зору я б їх залишив, а там далі на ваш розсуд. Двушечка без прокурів, без пропалів. В хорошому стані. Машинка після хімчистки, є комплект ковриків, домкрат, запаска, балонік. Все повністю в комплекті. І давайте ще пройдемося по лакофарбовому. Прив'яжемося до ВІН-кода.
Сьогодні у нас холодно. Прибор трошки не витримав. Відео по лакофарбовому знімемо окремо і для зацікавлених будемо скидати. Ось такий красивий автомобіль є в наявності. Кого цікавить, телефонуйте, з радістю відповім на всі ваші запитання. Дознімаємо відео по лакофарбовому. Як я казав попередньо, автомобіль повністю розмитнений, готовий до постановки на облік. Ви будете першим власником в Україні. Кошт реєстрації першої реєстрації вантажного автомобіля в Україні відбувається без жодних додаткових оплат, без пенсійних внесків, військових зборів і тому подібного. Постановка на облік всього 1600 гривень. Договір пишеться протягом годинки другої. Ви обідаєте і можете їхати. Хто здалеку, не має бажання чи змоги приїхати, але хоче впевнитись в хорошому стані автомобіля, можна замовляти перевірку через Авторія. Все чесно, прозоро та відкрито. Заходите на сторінку оголошення, вибираєте, що ви хочете, щоб вам перевірили. Автомобіль заїжджає на сертифіковане СТО Bosch Service. Хлопці роблять вам діагностику того, що ви замовили, і дають безпосередньо звіт по автомобілю. А далі можемо домовитись про прогон автомобіля у ваше місто. Також ніколи не відмовляємося від оглядів на офіціалі. По пробігу є витяг з офіціала, пробіг дійсно справжній, чесний. Машинка в хорошому стані, як візуальному, так і технічному. Ось такий чудовий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте, з радістю відповім на всі ваші запитання.